Популярний говновоз Висоцького веде син героя відео «Незламний трудар» на ютубному каналі Стас Кучмада, Шевченко-знавець у п'ятому коліні. Розлучаючись із моїм прапрадідом, великий кобзар висловив побажання, аби в родині земляка в капусті віднайшли не пусто-порожнього, опійно-народно-лелекового віршомаза, а істинного поета з його земним ненько мисленням. Через сто шість років один плюс нуль плюс шість – сім мій нумерологічний оберіг. Це пророцтво збулося. Воно в поезії кобзаревого рівня. Лишень Шевченкові молитись мусить ненька сьогодні, завтра, післязавтра, повсякчас за те, що передрік нам ліпшу долю. І на оновленій не Г О С О Д О М землі врага не буде су О стата волю. Здобудемо самі бдем з кобзарем в Кремлі. Єдиний Бог для нас із прізвищем Шевченко, великомученик Григорович Тарас. Йому лишень, йому молитись мусить ненька. Сьогодні, завтра, післязавтра, повсякчас. Дивіться й далі на цім ж каналі в Гномвіз Сечі Фу в Кремлі Шо Ко Н Фу з в Гномовіз Сечі Файв не бо не бо г лайф.